Що є запорукою гарної історії? Які два типи мислення ми застосовуємо, щоб її написати? І чому навіть найкращі автори іноді пишуть посередні книги? Про все це далі у відео. Спробуйте пригадати, чи ви колись тримали у руках книгу, у якій немовби все було логічно і доречно, але не вистачало душі. Або навпаки, чи читали ви книгу, насичену неймовірними мелодраматичністю або карколомними поворотами сюжету, які розбивалися об стіну логіки. Лінда Аронсон, гуру сторітелінгу, стверджує, що такі перекоси у той чи інший бік – результат надмірного або недостатнього використання одного із двох типів мислення – вертикального та горизонтального. Вертикальне мислення – це ваша логіка, яка відповідає на творчі питання у вашій голові і відмітає ідеї, які не мають сенсу. Цей процес схожий на вирішення арифметичних задач і заключається у застосуванні формул. За допомогою логіки автор приймає рішення, чи правдоподібна та чи інша подія у сюжеті, або ж чи звучить діалог життєво. Вертикальне мислення підживлюють наші знання та розуміння різних сфер життя, а також самої літератури. Це те мислення, яке відповідає за майстерність у написанні твору. Проте є і певна небезпека у тому, щоб повністю віддатися вертикальному мисленню. Тоді ваш твір ризикує перетворитися на логічно побудоване і технічно вірне кліше. І хоча вертикальне мислення складає дев'яносто відсотків роботи, бо ми його задіюємо, коли, власне, зводимо кожне речення у читабельний текст, нам абсолютно необхідні десять відсотків горизонтального мислення. Бо це і є серце творчого процесу, це є наш політ уяви. Ці десять відсотків представлені тим, хто ви є як автор. Який ваш життєвий шлях і досвід, що живлять вашу творчість, які ваші ідеї, погляди на життя та різні питання. Саме ваш потік свідомості, який іноді непоясненим чином породжує нові ідеї, незалежно від того, це гарні ідеї чи ні, чи мають вони підґрунтя, логічне пояснення, реалістичність. Горизонтальне мислення – це те, що робить кожного творця унікальним, що і відрізняє схожі за темою та жанром книги одна від одної. Проте і тут є свої ризики. Якщо спиратися вже надто активно на горизонтальне мислення і не обмежувати політ уяви логікою, можна перетворити свій твір на надто емоційне, неправдоподібне і несфокусоване дійство. Гарна історія – це продукт саме збалансованих вертикального та горизонтального мислення. Бувало так, що ви написали твір або уривок, які у процесі здавалися вам ледь не шедевральними, А з часом, коли ви їх перечитали, вас охопив сором за те, яке то заїжджене кліше ви написали. Або ж рівень емоційності виявився приблизно як у коридорі старшої школи на перерві. То як це з вами сталося? Як ви могли цього не побачити одразу? І чому вам необхідно переписувати кожну чернетку кілька разів, щоб досягти бажаного результату? Але якщо ви редагуєте свою чернетку надто багато, твір немов втрачає енергію і перестає вам подобатися. Справа у тому, що при написанні першої чернетки, того самого першого разу, коли ми із захватом викладаємо на папір усе, що народжується у нас в голові, ми знаходимося під владою горизонтального мислення, тобто нічим не обмеженої творчості. І це нормально, так народжуються усі твори. Але як і щойно створеному природою діаманту, вашому твору необхідно пройти певну обробку, щоб стати безцінним. Тож, коли ви знову візьмете до рук першу чернетку, написану під владою горизонтального мислення, не треба червоніти і блідніти через те, що ви написали якусь повну дурню. Це ваш необроблений діамант. А тепер настав час його огранити за допомогою вертикального мислення. Ваші інструменти для огранки – життєвий досвід, знання сторітелінгу та логіка. Тепер, переписуючи, ви починаєте піддавати усе вже написане логічним питанням. Чи подія розгортається правдоподібно, достатньо швидко, чи є у ній захоплюючий елемент, чи герої поводяться логічно, чи у кожного є свій голос у діалозі, чи опис навколишнього середовища доречний. Таких «чи» буде рівно стільки, наскільки розвинена ваша логіка та розуміння сторітелінгу. І якщо вам здається, що певні речі потребують виправлення, для цього вам доведеться за допомогою вертикального мислення визначити, що саме варто переписати, а за допомогою горизонтального мислення, як саме це зробити. Чим досвідченішим стає автор, тим точнішим стає його судження, і тим легше йому з першого разу писати чернетку, у якій він майже нічого не захоче змінювати. Але навіть для досвідченого автора це велика помилка вважати, що його перша чернетка одразу готова до уваги читача і не потребує додаткового опрацювання. Існує також інша проблема першої чернетки. Захоплені певним поривом власної уяви, своїм неприборканим горизонтальним мисленням, ми так хочемо написати саме певну сцену, що інші пасажі у тексті ми просто заповнюємо кліше, які нам першими спали на думку. Наприклад, нам кортить підступитися до опису величного міста, до якого приїздять наші герої. Наша уява так захоплена цим містом, що нам абсолютно не до діалога між героями. Тому ми заповнюємо його самими класичними і типовими репліками, яких нахваталися з інших книг, кіно та життя, що перетворює його на дуже посередню розмову. У такому випадку редагування допоможе нам виправити цей діалог пізніше. І це також нормально. Головне, як я вже зазначила, не публікувати свою першу чернетку. Чому ж так легко піддатися вертикальному або горизонтальному мисленню? Тому що одне із них, вертикальне, пропонує легкі і логічні відповіді на складні питання, створюючи в нас хибне відчуття впевненості у своїх авторських здібностях. А інше, горизонтальне, дає нам можливість забути про самокритику і писати просто заради того, щоб писати, бо це приємно. Проте, чи приємно це буде потім читати? Ось у чому питання. Просіюйте рішення, навіяні горизонтальним мисленням, через сито логіки. І навпаки, не хапайтеся за першу ідею, яка спадає вам на думку, бо є ризик, що це кліше, продиктоване вертикальним мисленням. Сподіваюся, ці поради стануть вам у пригоді. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!